Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. Хочу подивитися сьогодні таке питання. Мене зацікавило, тому що, ну, судячи з успіхів ЗСУ на Донецькому, на Луганському напрямках, дуже хочеться вірити, що наші війська повернуть під контроль України нарешті окуповані Росією території з 2014 року, Донецьк, Луганськ. І хочеться, щоб над цими містами замайорів український прапор. Тим більше, що ще навесні начальник розвідки генерал Буданов говорив про те, що до кінця року ці міста будуть під українським контролем. Ну що, давайте подивимося. Так. Перше хочу подивитися на Донецьк. Чи стане Донецьк під контроль України до кінця 2022 року? Ну, знову ж таки, карти дають досить умовний строк, да? Тобто це до кінця року, це може бути з перетіканням в наступний рік. Тому, ну, давайте дивитися десь там на січень, до січня, січень. Так, чи стане Донецьк знову під український стяг? Так. Да, стане після боїв, після повернеться в родину. Дивіться, значить, так, подивимося ще одну колоду. Тут навіть буде більше якась соціальна складова, менше буде навіть якихось боїв. Значить, імператриця — це в нас Україна, це в нас українська територія, це у нас родюча наша земля. Да? Десятка пентаклів — це батьківський дім, це родина, це оця повернення до свого покоління, до своєї родини, до своїх істоків, да, до свого коріння. Сімка жезлів говорить про те, що так, дійсно, конфлікт буде, але тут буде більше якогось, знаєте, соціального. Тобто це, ну, не, це активні бойові дії, але вони якісь такі, знаєте, ну, незначні. Тобто це не прям такі, що будуть нести якусь жахливу загрозу. І далі у нас двійка кубків, це теж карта про домовленості, карта про обмін інформацією, обмін емоціями. Так що так, тут можливе повернення Донецька під український контроль до кінця року. Давайте подивимося, як буде, чи буде страждати мирне населення Донецьку. Ну, колаборанти мене не дуже цікавлять, мене цікавлять ті люди, які досі чекають Україну, які не зрадили українським інтересам, які пронесли любов до держави, яка, на жаль, не змогла втримати цю територію у 2014 році. Тому давайте подивимося, чи є загроза для цих людей під час повернення Донецька під контроль української держави і українського війська. Так. Чи є загроза для мирних? Так. Ну, тут 50 на 50. Так. Знаєте, ну трохи є загроза, тому загроза якогось. Давайте зараз подивимося, що нам ця Верховна Жриця. Тут якась таємна якась історія. Це ну, те, що будуть тікати звідти люди, колаборанти, ті, хто кричав «Русский мир, приди», кликав «русскую весну», це 100%. По мирним українцям, по мирним українцям, чи буде загроза? Дивіться, ЗСУ будуть робити максимально все для того, щоб унеможливити загрозу. Будуть максимально, знаєте, вночі, якимись таємними шляхами, якимись обхідними стежками заманювати ворогів і будуть максимально. Ну, ударів, прильотів немає, бачите? Тобто це більше такий страх, нагнітання. І наші військові будуть робити все, щоб унеможливити, зменшити жертви серед цивільних. Так. Ну от, поки я не бачу такого прям якогось накалу збройного протистояння. Тобто це буде відбуватися якимись такими не швидкими, але рішучими кроками. Хорошо, з Донецьком закінчили. Давайте подивимося на Луганськ. Може, тоді вже й. Ну, давайте спочатку на Луганськ, тому що у нас кроки на Луганщині теж непогані. У нас ще хлопці, сподіваюся, скоро вийдуть до Сватового. Луганщина. Чи перейде місто Луганськ і всі міста навколо Луганська під контроль українських збройних сил і Української держави до кінця 2022 року? Луганськ під контроль України. Так, тут. Угу.
Да. <laughs> Коротше, так, подивимося, що на дні колоди. Так, знову у нас Верховна Жриця, не буду її розкривати. Вона все одно говорить про таємні плани, про бажання ці плани здійснити. Значить, дивіться, п'ятірка жезлів – це буде внутрішній конфлікт. В Луганську буде нестися якась внутрішня зрада. Колаборанти не бачитимуть виходу, тобто, можливо, також їх оточать. Я дуже на це сподіваюся. Далі йде Верховний суд, Вищий суд – це про кардинальну зміну, да? Це про зміну стану, зміну статусу, зміну, це воздаяння по заслугам. І дев'ятка кубків – це отримання урожаю, отримання того, на що ти заслуговуєш. Це відпочинок певний. Тому так і яким чином буде звільнятися Луганськ? Ресурси. Ну, дивіться, тут є невелике просування військове, але по більшій мірі це буде, знаєте, із опери «ми дочекаємося, поки щось дозріє, і потім просто зірвемо це гроно собі в руку». Тобто тут у нас королева пентаклів, ресурсна жінка, сімка пентаклів – це очікування результату, шістка пентаклів – це отримання цього результату, отримання заробітної плати, отримання якоїсь винагороди, отримання допомоги. Тобто тут таке у мене складається враження, така мені інформація, де що ми просто дочекаємося, поки Луганськ <laughs> сам, по суті, вийдуть, та, колаборанти, пересваряться вже остаточно, і тоді він сам просто стрибне під український контроль, під український прапор. Вийдуть місцеві люди і вивісять українські прапори. Оце така мені інформація зараз пішла. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Ну, давайте вже подивимося тоді Херсонщину. Херсон, місто Херсон, тому що на Луганську у нас є просування, по Херсону, да, ми поки таких новин особливих у нас немає. Ми знаємо, що звільняються пункти населені, що в Херсоні, на правому березі Херсона російські війська панікують, бояться потрапити в оточення дуже сильно, тому що там досить велике угруповання. Ну, подивимося, чи Херсон стане, чи повернеться Україна з-під окупації Росії Херсон до кінця цього року. Так, дивіться, тут якимось хитрим чином, якимось хитрими планами, хитрими задумками і обхідними шляхами буде без бою місто здане. Дивіться, тут іде король жезлів і диявол, і це говорить про те, що людей, які потрапили в оточення, тобто військо російське, будуть спокушати, да, якимись благами для того, щоб вони здалися. Щоб вони здалися і стали на паузу, стали відпочивати. Тобто просто перейшли в полон. Тут не буде військових дій. І да, Херсон повернеться під контроль України до кінця року. Да, так і буде. Жертви серед мирного населення. Я, до речі, на Луганськ не подивилась, ну, тому що мені там взагалі ніяких ударів не випадало, навіть не стала дивитися. Чи серед мирного населення. Так, колаборанти не цікавлять, цікавлять тільки люди з проукраїнською позицією. Чи будуть жертви? Так. Ну, треба берегтися, треба берегти ресурс, берегти своє життя, намагатися десь сховатися, якщо ви розумієте, що буде якась небезпека. Тому, да, будь ласка, бережіть своє життя, ви нам всі потрібні, дорогі херсонці, так що бережіть себе, свій ресурс, своє існування, свій факт свого існування. Добре, ну давайте подивимося, у нас ще залишається частина Запоріжжя окупованого. Давайте подивимося, чи повернеться вся Запорізька область, Мелітополь і інші міста, Бердянськ, Кирилівка. Чи повернуться вони, ну, Приазов'я, власне, все, під контроль українського війська, української держави до кінця 2022 року. Чи станеться це? Так. Так, дивіться. Значить, колісниця у нас говорить про просування, вісімка кубків про втечу, про ісход, так би мовити, російського війська. Тут, до речі, буде завданий якийсь такий удар по суті, центру прийняття рішень, тому що королева жезлів у нас приймає рішення. І це, <laughs> от, ну, мені отака йде інфа. Якийсь буде колаборантський центр знищений, якийсь склад, якась, можливо, ставка якогось командування на тому напрямку російського. І, да, вполне, досить можливий факт, що дійсно українські війська зайдуть на територію окупованих міст. Так, тут буде у нас захист, але, ну, у нас перемога, наша перемога. Тобто до кінця року, ви ж розумієте, да, до кінця року, тобто це ще й може січень буде захватити, але до кінця року. Дев'ятка жезлів – це захист, це в нас збереження своїх кордонів, але по факту шістка жезлів говорить про перемогу української держави, про перемогу українців. Ну добре, раз така пішла п'янка, давайте тоді подивимося на Крим, бо там, де Херсон, там і до Крима недалеко. Ну, в Криму, що буде в Криму До. Да, я далі не буду викладати карти, тому що до кінця року, на початку 23-го року в Криму відбудеться обнулення. Обнулення це означає, що неочікувано, несподівано Крим стане українським. Все, на цьому все. <laughs> Далі не буду навіть нічого дивитися. Дякую за увагу, до зустрічі.